Антарктида – найхолодніший континент на планеті, майже вся територія якого вкрита льодовиками та снігом. Першовідкривачами материка вважають експедиції двох країн – британську та російську в 1820 році. Але ще й до нашого часу ведуться дискусії, яка група була першою. Але для нас це не так важливо, оскільки тема відео не про це, а про експедиції двох інших дослідників, метою яких було досягти Південного полюсу, а саме британську експедицію Роберта Скотта та норвезьку експедицію Руаля Амундсена. А детально ми зупинимося саме на експедиції Скотта. Роберт Скотт був британським морським офіцером та керівником двох експедицій до Антарктиди. Перша експедиція під назвою Discovery була більш ніж вдала, оскільки групі Скотта вдалося зібрати непересічний матеріал про море Росса та встановити новий рекорд, досягнувши 82 градусів південної широти. Але наскільки успішною була перша експедиція, настільки друга була провальною. Але про це трохи пізніше. Отже, дослідники вирушили з Лондона 1 червня 1910 року на кораблі Терра Нова, звідси і назва експедиції. А 4 січня 1911 року дослідники вже досягли острова Росса. Місцем зимівлі було названо мисом Еванс на честь командира судна. Першим ділом на сушу були висаджені 17 коней та двоє моторних саней, якими перевозили провіант та обладнання. 8 січня були задіяні треті моторні сани, які пізніше провалилися під лід. До 18 січня група вже збудувала собі ось такий будинок розмірами 15 на 7,7 метрів. Але це нам не так цікаво, тому перейдемо до походу та його підготовки. Починаючи із 27 січня, група із 12 дослідників, 26 собак та 8 коней почала закладати склади з провізією на всьому шляху до Південного полюсу. Після 10-денного походу був закладений перший склад, який назвали Кутовим. А вже через 3 дні після цього Скотт вирішив відправити назад до табору трьох найбільш замучених коней. Але до табору дістався тільки один, а двоє загинули в дорозі. 16 лютого 1911 року в 150 милях від табору був закладений другий склад, який назвали складом однієї тони. На зворотньому шляху температура сильно впала, і із 5 коней, які залишилися, до бази дістався тільки один. Спорядження складів продовжувалося до початку квітня, а вже 23 квітня почалася полярна ніч, під час якої було смертельно небезпечно знаходитися далеко від бази. З квітня по жовтень 1911 року вся група разом із тваринами перебувала в таборі та займалися своїми справами. Скотт розраховував пайки та графік весняного походу, вчені займалися різними дослідами. Також важливим заняттям був вигул коней та собак. Так вони прожили до вересня.
13 вересня 1911 року Скотт об'явив команді свої плани. В похід відправляться 12 людей, але безпосередньо до полюсу мали відправитися тільки четверо, решта мала тільки допомагати їм в дорозі. Отже, у склад полярної групи увійшли два так звані навігатори, тобто люди, які мали прокладати маршрут, а саме Роберт Скотт та Лоуренс Оутс, лікар Едвард Вілсон та досвідчений моряк Едгар Еванс. Ідеальним днем для досягнення Південного полюсу було названо 22 грудня, а саме день літнього сонцестояння. Дослідники були розділені на три групи. Перша група на моторних санях вирушила 24 жовтня і повинна була вести 3 тони припасів. Швидкість їхнього пересування складала 0,8 км за годину. Але почалися проблеми, які ще більше зменшили цю швидкість. Перші сани зламалися 1 листопада, а другі через 87 км після кутового складу. Основною причиною поломки був постійний перегрів двигунів. Після того, як двоє саней були зламані, люди самі повинні були тягнути їх 241 км до умовного місця. Роберт Скотт виступив на конях 1 листопада, а 5 листопада вже досягнув першого складу. Але щоб не перевантажувати коней, було вирішено обмежити денні походи 15 милями, що дуже не сподобалося Скотту. 7 листопада Скотта наздогнала третя група, яка йшла на собаках. Другого складу з провізією вони досягли 15 листопада. А 24 листопада вже почалися перші втрати. Довелося застрелити одного коня. І також двом дослідникам довелося повернутися на базу, тому тепер група складалася з 10 людей. До 28 листопада в групі Скотта лишалося тільки 8 коней. 4 грудня дослідники досягли льодовика Бірдмора, біля підніжжя якого довелося пристрелити решту коней, які не витримували навантаження. Залишившись без тварин, які могли тягнути сани, 10 людей були розділені на три упряжки, щоб продовжити тягнути вантаж. Підйом на льодовик був дуже важким, через рихлий сніг вдавалося пройти тільки 4 милі на добу. 17 грудня був закладений ще один склад з припасами, який назвали «Середина льодовика». Після цього справи пішли краще, і група просувалася по 17 миль на день, але через всі попередні проблеми вони відставали від графіку на 5 днів. 20 грудня на базу були відправлені ще 4 дослідники. Остання допоміжна група мала повернутися на базу 4 січня, але Роберт Скотт раптово вирішив взяти до полюсу ще одну людину, а саме військового Генрі Баверса. Пізніше це рішення багато хто критикував. Проблема була в тому, що провіант та спорядження були розраховані тільки на 4 людей, як і місця в палатці та кількість лиж.
5 січня група Скотта досягла 88 градусів південної широти. До полюса лишалося 120 миль, а умови пересування все погіршувалися. Сніг більше нагадував пісок, по якому майже не ковзали сани. 15 січня був закладений останній склад з припасами, а до полюса лишалося 27 миль. До того часу всі члени команди були дуже виснажені, а у Едгара Еванса почали проявлятися ознаки цинги. Під час останнього ривка до полюсу було прийнято рішення залишити всі речі, взявши із собою тільки запас провіанта на 9 днів. І в цей момент Роберт Скотт почав відчувати стурбованість з приводу того, що норвежці могли його випередити. І 16 січня, побачивши багато собачих слідів, британець зробив запис у щоденнику. Справдилися наші найгірші побоювання. Норвежці випередили нас. Вони першими досягли полюсу. І аж через 34 дні після норвезької групи, а саме 17 січня, британці досягли Південного полюсу. 18 січня була знайдена палатка Амундсена. Спочатку дослідники вважали, що норвежців було двоє, але в самій палатці були знайдені листи до Роберта Скотта, а також записка зі звітом норвезької команди, з якого стало зрозуміло, що їх було п'ятеро. Пізніше в щоденнику Скотта було написано: «Ми поставили наш ображений англійський прапор і сфотографували себе. На такому морозі це було нелегко». Ну і тепер лишалося найважче – це повернення на базу. Повернення, яке перетворилося на катастрофу. 21 січня почалася сильна завірюха, і групі вдалося пройти тільки 6 миль. 23 січня Едгар Еванс обморозив собі ніс і сильно пошкодив руки. Зі всіх п'яти дослідників у нього була найгірша фізична форма. 30 січня на додаток до обмороженого Еванса додався ще один хворий. Лікар Едвард Вілсон розтягнув зв'язки на нозі, тому кілька днів не міг нести ніякого вантажу, щоб ще більше не пошкодити ногу. 2 лютого вже сам лідер групи Роберт Скотт підсковзнувся на крутому схилі і при падінні пошкодив плече. 4 лютого Скотт та Еванс провалилися в тріщини під льодом. Під час цього падіння Еванс отримав серйозний струс мозку та, можливо, крововилив. Він більше не був у стані тягти сани, його сил вистачало тільки на те, щоб не відставати від групи. Навіть Скотт в щоденнику зробив запис з приводу цього. Особливе побоювання викликає стан Еванса. Він якось тупіє внаслідок свого струсу і ні на що не здатен. Спуск по льодовику продовжувався з 7 по 17 лютого. Потрапивши в зону тріщин, вони витратили занадто багато часу, щоб подолати їх, і відставали від графіку, що змусило їх 3 дні голодувати, поки вони не дісталися до проміжного складу на середині льодовика. Але 17 лютого сталася перша втрата. Раптово помер Едгар Еванс.
Скотт описував це так. Його вигляд мене дуже налякав. Він стояв на колінах, його руки були оголені та обморожені, а очі дикі. На питання, що з ним, він відповів, що не знає, але думає, що знепритомнів. Ми підняли його на ноги, але через кожні 2-3 кроки він знову падав. Вілсон, Бауерс та я побігли назад за санями, а Оутс залишився з ним. Повернувшись, ми знайшли Еванса майже непритомним. Коли ми доставили його в палатку, він уже нічого не розумів і о 12:30 тихо помер. Це була перша жертва цього походу, але, на жаль, не остання. Еванса поховали в льодовику, до бази лишалось 420 миль. 19 лютого в лагері бійня, саме тут були вбиті останні коні на шляху до полюса, у підніжжя пройденого льодовика дослідники змінили сани, загрузили підготовлений запас їжі та продовжили свій шлях. В записах в щоденнику ставало все більше скарг на погоду та умови. Сніг все ще нагадував пісок, який заважав ковзанню. Члени команди страждали від снігової сліпоти, яка особливо сильно вразила Вілсона. До 1 березня дослідники досягли ще одного проміжного складу. До цього часу тільки Скотт вів записи та продовжував рахувати дні. Відстань, яку вони проходили за день, тепер складала всього кілька миль, а учасники експедиції катастрофічно втрачали сили. Лоуренс Оутс отримав сильне обмороження обох ніг, внаслідок чого почалась гангрена. 16 березня, не в силах йти далі, Оутс покинув палатку. Скотт написав про це. Оутс проспав всю ніч, в надії не прокинутися більше. Але, на жаль, прокинувся. Це було вчора. Була буря. Він сказав: «Піду пройдуся. Можливо, не скоро повернуся». Після цього він пішов в бурю, і більше ми його не бачили. До складу однієї тонни їм залишалося пройти 26 миль, де вони могли би поповнити запаси пального та їжі, що дало би їм шанси на порятунок. Але, на жаль, цього не сталося. Пальне у них закінчилося 23 березня, а їжі залишалося всього на 2 дні. До складу їм залишалося всього 18 кілометрів, а до основної бази 264. Але через сильну бурю та дуже низьку температуру вони не змогли пройти цю відстань і загинули. Зрозумівши, що сталося щось серйозне, дослідники, які були на основній базі, вирішили збиратися та вирушати на пошуки групи Скотта. Вони вирушили 29 жовтня 1912 року, коли вже минуло півроку з моменту їхньої смерті. І 12 листопада пошукова група знайшла намет із замороженими тілами Скотта, Вілсона та Бауерса.
Згідно із заявами пошукової групи, Скотт помер останнім. Після прочитання записів всім стало зрозуміло, що саме відбулось. Вони зібрали всі особисті речі та записи, зруйнували намет, а тіла засипали льодом та снігом і поставили хрест, зроблений з лиж. Далі вони почали шукати тіло Оутса, але змогли знайти тільки його спальний мішок. 15 листопада вони встановили надгробний камінь, де, як вони вважали, він помер. 25 листопада пошукова група повернулася на базу, а вже 10 лютого 1913 року із новозеландського порту було надіслане повідомлення, в якому повідомлялося про долю Роберта Скотта та його групи. Після цієї звістки 15 лютого 1913 року в Британії було оголошено День жалоби. Фонди збирали гроші для відкриття меморіальних дощок та пам'ятників. Сам Роберт Скотт став національним героєм, який загинув заради науки. Але пізніше дуже багато людей висловлювалися з приводу того, що під час експедиції було допущено багато помилок, які і призвели до загибелі групи. І ще одне. Катастрофа експедиції Терра Нова повністю затьмарила успіх групи Руаля Амундсена, які першими досягли Південного полюса. І якщо так можна сказати, переможцем з цих перегонів вийшов Роберт Скотт, про якого говорили всі, а про успіх Амундсена, по суті, забули. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, скоро почуємось.